Чому на початку шістдесятих, після епохи буремної італійської епохи неореалізму, з'явилося таке нове хвильове кіно від цих французів? Тому що вони захотіли знімати інакше. Вони керувалися цією юнацькою свободою. І сам Годар каже, коли ми, французькі режисери, належали до нової хвилі, то були раді знімати на вулицях. Тоді таке було вперше. Тоді це було заборонено. Для нас це було своєрідною набутою свободою. Вони її взяли. Вони не просто народилися з цією свободою, вони її виборювали в сенсі естетичному, художньому, експериментально-мистецькому. Для нас це була втеча. Але сьогодні, каже Годар, це вже не цікаво, це вже не нове. Свобода з часом змінюється. І те, що було свободою вчора, це сьогодні вже не є свободою, а є звичайною справою, до якої ми всі звикли. Але це може змінитися.